Вітаємо сьогодні тебе на тематичній вечірці від журналу City Life.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, як тобі організація самого заходу?
Організація дуже хороша. Дякуємо за прекрасну вечірку в стилі стиляги. Це дуже цікаво, енергійно, пізнавально і дуже всі класні образи сьогодні. Дякую.
Як ти підбирала свій образ?
Мій образ е, створювався в салоні краси Міледі. <laughs> Рекомендую всім. Зачіска, макіяжик також. Підбирався, ну, довго, але старалася підходити по образу.
Як ти вважаєш, чи такі вечірки корисні нашому місту?
Дуже корисні, дуже мало зараз проводиться таких тематичних вечірок. І дякуємо City Life за те, що кожного разу це нові вечірки в нових стилях і побільше таких. Ми завжди будемо їх відвідувати і надіємося, що буде кожного разу все більше і більше відвідувачів.
Ти сьогодні вперше на ній?
Так, я вперше на ній. На жаль, я попередню вечірку пропустила, так. Мені дуже подобається, дякую.
Розкажи, будь ласка, про користь та пізнання самого журналу.
Е, ну, я вважаю, що журнал корисний для всіх тернополян, тому що е, люба сфера послуг, люба сфера взагалі, тобто яка все, що відбувається в Тернополі, все відображається в журналі. Тобто кожен, хто візьме в руки цей журнал, він знайде для себе дуже багато корисного і пізнавального. Тому я рекомендую журнал City Life усім тернополянам.
Ну що ж, красиво виглядаєш, вечірка в самому розпалі. Бажаємо успіху, зустрінемось.
Дякую вам також успіху, яскравих емоцій, хорошого літа всім. Дякую.
Дякую.